Якщо ви залишили трохи кропу для отримання насіння, але бачите, що на парасольках є якийсь жук, він смугастий, чорно-червоного або чорно-помаранчевого кольору, то знайте, це шкідник і дуже серйозний. Він називається італійський клоп-шитник. Він пошкоджує насіння парасолькових рослин, таких як кріп, морква, петрушка та інколи і злакові культури. Він висмоктує сік з насінневих камер, в результаті насіння пошкоджується і потім стане непридатним для посіву або знизиться його якість, і ви отримаєте погані сходи. Тому з цим шкідником потрібно боротися, а це робити дуже легко. Берете невеличку ємність, заповнюєте до половини водою, і вам потрібно буде один раз вранці і один раз ввечері виділити декілька хвилин, щоб прийти і позбирати їх в банку. Вони з води вилізти не можуть і гинуть, і тому вам не доведеться оброблювати рослини інсектицидами. Тому зробіть це обов'язково, щоб на наступний рік не жалітися на насіння, яке погано сходить.